Так, пішла перша водичка. Ну, тут явно глина, глина і бруд з поверхні землі. Це те, що набігло зверху, це не нижнє забруднення. Там на дні піску немає, там глина. В більшості та, що тече з поверхні. Оце все за роки натекло вам туди. Ну, на що 7 метрів я поки не впевнений, але метрів 6 це точно там є. Так що зараз ми поки відкачуємо цей бруд з дна, і вже буде розуміння, що там на дні, як зроблено. Зараз ми качаємо, це десь до 3 кубів іде поток води. Водоносний слой відкрили, але поки що водичка брудненька йде, бо дуже багато туди налетіло оцього бруду з поверхні. Ось отака штукенція. Зараз
Не заглядуйте під юбку.
<laughs> Зараз будемо герметизувати оце місце.
Просто при холоде она не очень хочет.
Ось отакий фільтросик ще є. Ну і ось вже розбухає піна, дойде, ну і потім люди завтра вже допінять її.
Це пиздец, блядь.